Почекайте, тобто новий Асасін має бути найкращим за останні роки? Журналісти просто в захваті, але давайте розбиратись. Підпишись, щоб дізнаватися новинки кіно, ігор та технологій більше. Як вже і було сказано, певним журналістам вдалося зіграти в новий Асасін, і вони правда залишилися задоволені. Аж не віриться, так? Ніколи такого не було, і ось знову. Що відомо на цей момент? За словами журналістів, гра повертає серію до витоків, водночас грамотно керуючи новими механіками і підходами до дизайну світу і місій. Адже всі пам'ятають той унікальний підхід до місій в Асасині. Ну так, ладно, давайте далі. Щодо геймплею, нам будуть доступні два персонажі. Дівчина Наое, її ж можна буде назвати дівчиною, так? Яка представляє з себе прихований режим ведення бою. І Ясуке, той самий, через якого кілька місяців тому і здійнявся весь бугур, який демонструє себе як танк, і бої з ним нагадують справжній екшен. Зазначають також, що звичних маркерів на карти більше не буде, замість них будуть підсказки про локації об'єктів, щоб зробити процес цікавішим. Але кому буде реально впадло, в налаштуваннях можна все повернути на місця. А пам'ятаєте, як у Fallout 4 можна було будувати базу? Так ось, тут є така шняга, так звана кастомізація бази. Гравці можуть розширювати свій притулок, додаючи кузні, чайні будинки, додзи і навіть зони для вихованців. Цікаво, а скільки треба буде задонатити Ubisoft, щоб поставити сільський туалет на базі? Журналісти так само дуже хвалять графіку і візуальну складову. Мовляв, фізика предметів і освітлення просто на новому рівні. Сама атмосфера стародавньої Японії теж багато кого заманює. Особисто я терпіти не можу цей сеттинг, тому відразу зазначу, що цей асасин не для мене. Журналісти так само кажуть, що є дійсно баги, які треба прибрати, а то вийде реальна підлива. А чи вірите ви, що все насправді так добре, як описують, і чи будете купувати новий Асасін, який вже вийде 20 березня цього року?